Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про очі. Оченята, очиська, очиці, балухи чи баньки. Про людей з опуклими, більше ніж звичайно, очима кажуть, що вони вирячкуваті або ж лупаті. А очі такі називають вирлами. Що ж можуть робити очі в українській мові? Можуть сяяти, горіти, зоріти, палати, променіти, мерехтіти, зблискувати, спалахкувати чи палахкотіти. Або ж навпаки, гаснути, тліти, меркнути, мутніти, сумнішати. Можуть теплішати або ж крижаніти. У брехунів очі стрибають чи сновигають. У будь-якому разі очі – це дзеркало душі, які безпомильно вказують наш внутрішній стан. А можна намозолити чи намулити очі, тобто набриднути своєю присутністю чи неодноразовим нагадуванням про що-небудь. Замилювати очі – це обдурювати кого-небудь, хитрувати, приховувати хиби чи недоліки. Виїдати очі – це лаючи жорстоко, в'їдливо дорікати кому-небудь за щось. А вбирати очі – це вабити своєю красою, яскравістю барвів тощо. Говоріть українською правильно, нехай ваші очі завжди сяють, горять, палахкотять та спалахують від побаченої краси.